Всім привіт! Ви на каналі Miss Zlata. І сьогодні ми будемо малювати три малюнки. І в нас це буде де 3 хвилини. І ось наші олівці.
Правда, олівці ми будемо брати із закритими глазками.
Але на останній малюночок ми беремо 7 кольорів, бо тут у нас веселка.
Так, і трошки більше часу, да?
Так. Ну що, поїхали!
Давай закриваєш ти перша, вибираєш три кольори.
І будемо малювати тваринки.
І тоді Давай, тваринки. В тебе буде, хто в мене буде ось такий котик.
А в мене олень.
Ну. Дивись, як тобі класно. У тебе навіть вийшло не три, а чотири кольори. Да? І я думаю, що цей не будеш використовувати, то буде ось, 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 бо тому що ці більш-менш два однакових.
А цей в мене буде замість для цього.
Да? Бачиш, як тобі класно попалося. Тепер моя черга вибрати, да?
Я, звісно, хотіла, щоб мені попався інший колір, більш коричневий. Це ось такий от, а мені попався такий. Він не коричневий.
Це хай буде. Так, і в мене доходить це, значить, ось буде колір синій і сірий. Тільки мені синій потрібно підстригти. Бо я бачу, бачиш, нас воно не... Це у нас така прикольна підстригачка.
Купила в офіс-центрі.
І, ну що, беремо часи, наші хвилини, і я нажимаю. Ти готова?
Зараз. Так.
Так? Можна нажимати?
Так.
Час пішов.
Ну, це крапочки. Ой, мені треба випустити, ну, вже не зараз.
Так, цікаво, як це ж мені?
Ой, так, ще мало 2 хвилини і 10 секунд.
А 2 вже хвилини.
Осталось, так, вже менше. Ну, 2 хвилини якби. Ой, а ще стільки малювати. <laughs> Я думала, що я встигну за 3, а тепер не впевнена в своєму.
Це я так і буде. Так. Ну, ще довго. Я ще одну хвилину намалювала.
Менше хвилини часу.
Менше хвилини.
Угу.
46 секунд я бачу. Вже менше.
Так, ой.
Ух, ух, олень готовий. Так, ушка тільки ще добавить. Таке в кінці.
Серединка у нас буде. Ой. 3 хвилини вийшли.
Я ще не домалювала.
Ну, а в мене вийшло. Ну що, дивіться, що в мене вийшло.
А я ще не домалювала.
Ну. Особливо мені подобається, як на кольори блистить мій сірий. Нічого страшного.
То буде недомальований.
Так, кладемо наші олівчики. Так, наступний у нас буде
Півень!
Пінк. Тут вже нам повезло, у нас тут два однакових. І також виберемо три кольори.
Кольори.
І 3 хвилини. Ну що, давай, ти перша?
Так.
Вибирай.
Ну, значить, тебе буде ось такий синенький, чи вроді, да?
Синій.
Червоний і.
Блакитний.
Ну, тепер моя черга.
Клас. Клас. Тебе.
Знову мій сірий, тільки ось коричневий треба підстригти. Тобі не треба підстригти?
А в мене тоді ось цей просто зразу зламав, щоб піти часу не розстригти, то і тому я не не встигла.
Да, ну нічого страшного. Буває, да?
Угу.
Ну, все.
Поїхали.
Так, готова?
Да.
Поїхали. 3 хвилини. Так, 3 хвилини. Тобі повезло, там, де червоне, то тебе є червоний. У мене буде
Оранжеве там, де я. Тебе хоча б.
Ця біка теж треба.
Лапчик буде червоненький.
І лапки у нас будуть теж оранжеві. Може, сюди якийсь колір ще додати, а то зовсім, ну, мої лапи, то, звісно.
Ідеальні.
О, трошки змішаємо. А щоб не. О, капець, в мене олівець ламається. Так, ще сірого. І тут так погано, що.
І буде крило таке от синеньке.
Що робити, коли вилазить стержень? То знаю.
Мені ще трішечки, зовсім трішки. А тобі як?
Ну, не знаю, чи я встигну, але я буду старатися.
Я Та ще. Щас. Мама похожа на півня, у мене не зовсім похоже. Ну, то було синім.
Час вийшов. Ось мій півник.
Ось мій.
Ну, і тут нам треба, в мене тут ось олівець був поламався, ми його зразу підстрижемо. То туди закинемо воно то. І бо кому як попадеться, щоб. І будемо малювати цей. Так, давай з тобою у нас 7 кольорів. Ну, в дійсності 3 хвилини це буде дуже мало, правда, для такого великого малюночка. Скільки ми візьмемо? 5 хвилин чи 7 хвилин?
7.
7 на кожен колір по хвилинці.
Так.
Ну, так більше, да, більше реальніше намалювати. Ой, щось погано. Так. Ну що? Доставай свою цю.
Це трішки капелька залишилась.
Беремо, наводимо 7 хвилин. Так, і ось в мене такий малюнок буде.
А в мене ось такий от.
Все, закриваю оченятка своє.
Угу.
І вибирай. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всі твої олівці. Доволі непоганий вибір, правда? Тепер,
А де мій оранжевий та жовтий?
Ну, оранжевий може спробувати з'єднати з цим і з цим. Можливо, щось вийде. Так, тепер вибираю я. Ну,
А жовтий як?
Один, два. Угу. Давай звідси візьмемо якийсь олівчик. Хай буде так, три. Чотири. П'ять.
Шість. Сім. Ну,
Непогано.
непогано. Могло бути краще.
Це в мене було.
Тільки в мене виходить три різних зелених кольорів.
Буде три зелених.
Буде в мене цікава веселка.
В мене два зелених.
Ну, все. Готова, донь?
Так.
Почали. Час пішов. Так. Я вже й не пам'ятаю, в якому. Веселка буде в нас не така, як завжди, яка є.
Я зразу за дощик взялась і за хмарки.
Так, я цей брала. О, це не буде такий темніше зелений. Так, оце я, мабуть, брала, да? Оцей треба ще взяти. Цей. Цей ми оцей брала, значить ось зелений є. Синій візьмемо. Такий навіть більше як під фіолетовий такий колір цікавий. Так. Я ще, правда, не думаю, як я буду малювати дівчинку, але кольори ж треба використати всі, правильно?
Так.
Так, малюємо тепер.
Але поки це непогано виходить. Ну, як виходить.
Так, а яка ж у нас буде дівчинка кольором? У мене ж немає тілесного, нехай буде вже тоді біленька, бо тілесного нема. 3,5 хвилини.
3,5. Я не встигаю, думаю.
Так,
2 хвилини. Залишилося ще.
Знаєш, ти почала все, а я просто зразу почала із веселки.
Це ще таке буде колір.
Ось ще ж туфельки у мене є, да?
Ладно, зроблю небо. Геньке. А що мені далі домальовувати? Я вже все.
Да, як тобі класно.
Ладно, підправлю.
Що ти все, а я ще ні. Так, сонечко, сонечко у нас буде салатове. І
А, наші хвилини. Я можу доправити свою хмарку. Тут от дітки зроблю.
Ще
Все? Діти, доця перша за мене справилася.
Ще дороблю вже небо, щоб використати цей час. Не дарма.
Так, у мене. Тут.
Вже 0 хвилин, тільки.
Нічого, я встигаю, у мене все у мене вроді би вже навіть більш-менш готово. Ну, 30 секунд, час зупинимо, ми все одно встигли за 6,5 секунд.
Ще 27 залишилося.
Ось такий у мене вийшов.
А в мене такі от.
Значить, можна і 5 хвилин, щоб було швидше і цікавіше, так? Не 7 олівчиків. Ну що, ви в коментарях напишіть, що вам більше сподобалося, чий малюнок був кращий, цікавіший. Чи Златусін, чи мій. Ось у мене вийшли. Давайте тако заберемо наші олівчики. Ось такі у мене вийшли малюночки.
Ось такі от в мене.
Тільки ось так одненько. Оп. І отак. Ну що, будемо прощатися з друзями нашими. Всім пока.
Всім пока, Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До наступних зустрічей.
І пишіть в коментарях, який вам більше малюночок сподобався.
Так.
Пока!
Пока!